Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я Google логист. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Я допомагаю масштабувати ваші онлайн-продажі за допомогою тих самих AI-інструментів Google реклами. В сьогоднішньому відео буду показувати кейс команди, свіжесенький. Я б його назвала так, це була велика прірва в моєму житті, тому що, здавалось би, цей проект, ну, не досить якихось, як сказати, да, у нього товар відрізняється від таких крупних клієнтів такого ж типажа. У нас тут дуже зборна солянка, умовно, всього. У нас тут є товари для дому, там, для кухні, для авто, і, коротше, у нас багато чого є на сайті. Він, можливо, частиною товарів відрізняється від таких кейсів, які там у нас на великій кількість сотні продажів. Я думаю, що ми доведемо цього клієнта до сотні продажів на день, від сотні продажів на день. Але от саме з цим от аккаунтом от прям реально доводиться дуже сильно повозитися. А в чому проблема? Мені здається, тут просто наклалося декілька факторів, які я далі буду розглядати. Дивіться, я прям всіх нюансів, як налаштована рекламна кампанія, яка структура, товари, стратегії ставок та проче, я не буду показувати. Ну, давайте будемо адекватним, правильно. Я розумію, що деяким не подобається, що я ось просто показую, хвалюсь кейсом, розказую щось розпливчасте. Давайте так, грамотний, щось в цьому все рівно я щось розповідаю, він це почує. А розказувати вам, давати готову тарілочку, ну, вибачте, будь ласка, це наш час, команди, всіх людей, які над цим запарюються, гроші, час самого клієнта, його терпіння та інше, наші нерви, тому що я дійсно скоро взагалі посивію з цим гуглом. <laughs> Тож, у нас тут я показую період трішки довший, ніж період, який ми support почали. У нас support почався 20, я дивлюся, перші в CRM стоїть 28-27 десь серпня це стоїть, тобто це десь ось цей період, проміжок часу. Чому я цей... Давайте так, я зараз перезавантажу сторінку, ми зараз поклацаємо з вами, щоб ви були впевнені, що я тут циферки там нічого не намалювала, щоб, ну, бо тут пишуть, ось, наприклад, average CPC, міняємо на бо я не знаю, бо тут вже розказують, що хтось там пише, малює, там ще щось, якісь речі там <laughs> відбуваються. Коротше, дивіться, ну, ще перейдемо на кампанію, цифри будуть ті самі. Чого я називаю це кейс, це була велика прірва в моєму житті, бо це неймовірно було складно, навіть я зараз не певна, ось цей проміжок часу, який в нас стабілізований, я не впевнена до кінця, що він буде офігенним, тому що там дійсно багато тестів, бюджету не так багато, товару не так багато, тестів багато реально проведено.
Частина з них ефективна, частина з них неефективна. І ви тут можете побачити, ну, не зовсім красиві там прям цифри по 50, по 60 гривень ціна за продаж, але як на минуточку тут є ось вихід на 21, тут дорожча ціна за конверсію, ну ось ідемо вроді би наверх. Я маю надію, що така динаміка збережеться, тому що тут було дійсно начебто продажів і багато, але ціна за конверсію досить дорога. І от це було найпроблемніше. Як тільки ми починали, тобто, пам'ятаєте, коли я в одному з шортсів розповідала про те, що масштабування перформансу, воно, по суті, повинно бути не досить складним і простим. Тому що ви або накоплюєте аналітику корисну і потім починаєте збільшувати бюджети, або відразу вчите перформанс, там працювати на певних обмежених ставках. У нас тут, відповідно, це рентабельність і ціна за конверсію, вони там переплетені в різних там сегментах, типах товарів та іншого, вони ж всі персональні, різні бувають. Тож, що у нас тут виходить? <laughs> В чому тут з цим проблема? В тому, що дуже важко було отримувати стабільну вартість ціни за конверсію. Тобто видно, що й до періоду саппортингу, ось тут видно, що це прям нереально, неадекватно. Ну, тобто ви бачите, які тут простріли ці ціні за конверсії. Ну, начебто те саме, товарний асортимент той самий, ми прокручуємо те саме, начебто все окей, і воно зовсім якось зовсім по-іншому працює. Тут так само, ось дивіться, вихід, наче пішло стабілізовуватись, ось наче все прекрасно, 129 гривень, 20,88 цих конверсій, тут простріли по ціні за конверсію, і далі починається просто стухання перформансів. Стухання – це коли вони ось набирають обороти, і потім просто, ну давайте так, тут частина була кампанії все ж таки порізана по бюджету, тому що це все рівно дуже дорого, ціна за конверсію ростуть, і ціна за конверсію має пряму кореляцію. Це не ок, враховуючи, що ми знаємо тематику нішу, то вона повинна бути значно менша. І потім, коли ми починаємо їх підрізати, залишаємо якісь більш-менш ефективні тести, які також треба оптимізовувати ціні за конверсію, вони стухають в показах. Ну, тобто, ось оцей проміжок часу, ось отут він, бачите, оце прірва в моєму житті, взагалі дуже важко було щось зробити з цими перформансами таке, що вони просто пішли в покази. Я розумію, що тут, можливо, 20 вересня наклалися переділки самого Гугла, ці всі баги, які були, неадекватні зливи бюджету були, ну не в цьому аккаунті, а по різних аккаунтах, якщо дивитися. От бачите, тут 1500, може бути все. Все це могло просто накластися один на одного і типу цей. Але як варіант, тут нас там також не вдавалося стабілізувати ціну за конверсію, і слава тобі, Господи, у нас хоч тут почався просвіт, тому що проблема основна в чому тут заключається? В тому, що дуже багато тестів проводиться, от реально об'єктивно тут дуже багато тестів проводиться. От тут навіть те, що ви бачите дуже велику аналітику, тут навіть ціни за конверсію стали трішки краще, тобто я вам показую загальну динаміку там в ефективні, неефективні періоди.
Ці всі тести, ну, вони неймовірно складні, тому що складність їх заключається в тому, що на великі бюджети ти не можеш собі цього дозволити, тому що об'єктивна система перевитрачає кошти і не дає результату. Тести різних варіативностей також не дають результату. Тут проведено, ну, досить, ну, як сказати, для цього бюджету, для цього товару, для цих KPI це досить велика кількість тестів. Тому тут протестована різна структура, різна комбінація, багато чого було протестовано для того, щоб просто вийти на якийсь результат, ось умовно. І в нас виходить яка картинка. Зараз плюс-мінус перформанс залишається така відносно нестабільна структура, вона в нас тимчасова. Ми зараз спробуємо вирівняти результат, оцей, що ми, на який ми вийшли в штуках конверсії, тому що якщо тут подивитися, в нас тут трафіку об'єктивно більше, а конверсії менше. А тут трафіку начебто він прям в досить непогану кореляцію йде, тобто він плюс-мінус рівнесенько йде, це говорить про досить непоганий коефіцієнт конверсії, тобто нарешті нащупаний коефіцієнт конверсії, який відносно непоганий, ось видно, да, тут коефіцієнт конверсії був досить також непоганий на фоні невеликої кількості кліків в період, коли клієнт сапортився, але там ціна за конверсію також стріляла за рахунок витрат, тобто там дорожча ціна за клік, витрати були вищі. Тут ось також коефіцієнт конверсії, да, він по плінтусу йде, 1,56, він, ну, типу, це мінімалка, яка можна дозволити. І тут наче конверсії, тут наче було більше їх, але коефіцієнт конверсії дуже сильно поплив, і ось нарешті він починає відносно вирівнюватися у нас, і воно стабілізується в якихось цих межах, рамках, що мене досить радує. Я маю надію, що ми далі будемо просто закріпимо цей результат і далі просто підемо на масштабування, тому що важливо знайти точку опори в рекламному аккаунті. Точка опори в нашому контексті – це зараз досить дуже комбінована структура, яка складається, по-перше, з частково рекламних кампаній по моєму квадранту розподіленню товарів. Це класичний SWOT-аналіз, можливо, ви на менеджменті вивчали своє, коли ви отримали вищу освіту. Менеджмент там зазвичай є SWOT-аналіз, це дохлі собаки, дойні корови, зірочки, ну, у мене це нульовка, остання крайня категорія. А ось така ось розділення, у мене навіть одна ось компанія називається «Собаки», <laughs> як би це не дивно звучало, але собаки досить непогано ще роблять. Тому не завжди товари, які супердорогі, суперкритичні, в попередніх тестах вони були супердорогими, тому що їх би не назвали собаками. Вони взагалі віддавали мало результату, бо не давали конверсії. Вони зараз входять в топ, ну, по всьому аккаунту, в топ-3 рекламних кампаній, які дають конверсії, вибачте на минуточку. І друга комбінована структура – це трішки по-іншому у нас агрегована історія.
є ще таке розділення товарів, як ті ж самі бестселери, мідтейли і лонгтейли. Вони там діляться в залежності від кількості конверсій за певні періоди, ще по якимсь косвенним показникам. Тобто це історія така відносно плаваюча, так само, як собаки та інша історія. Тобто зараз це комбінована якась структура, яка зараз умовно залишається. Тобто, якщо подивитися останні там 14 днів, ситуація значно покращується. Тут, звичайно, це виглядає досить дорого, согласна, тому що я беру 14 днів. Багато тестів тут ще залишилося, багато тестів, можливо, зараз будемо повністю виключати, але навіть по тим же собакам ціна за конверсію трішки підзнизилась, по лонгтейлам також, хоча й конверсії не досить багато. Є в нас топова рекламна кампанія, вона досить дорога, її треба пробувати також стабілізувати, але ця вся аналітика, вона вимальовується на фоні цього всього, цієї всієї неймовірної кількості тестів, які тут були. Тобто за 30 днів у нас 333 ось конверсії, ці всі конверсії – це покупки, пурчейзи. Зараз можу зробити розкладку, там просто в мене багато конверсій, ще мікроконверсії, якими ми не користуємося, це покупка. Ось вона покупка, покупка, і тут можна в самому кінці невіруючим, ось покупка, ці всі конверсії, вони всі покупочні. Тобто це нічого там не придумане, не дороблене, там не перероблене, щось типу такого. Мікроконверсії ми просто використовуємо не для оптимізації, а для, ну це, наприклад, add to cart той саме, а для оцінки критеріїв вхідних порогових якості трафіка, коли в нас ось трафік іде, а конверсії ми не бачимо. Тобто, умовно, вони допомагають оцінити більш адекватно time lag між датою кліка і датою конверсії, яку ми отримаємо. Це для цього воно використовується більш для аналітики. Коротше, тестів реально багато, вони всі, я вважаю, можливо, саме проблема в тому, що ми оцю прірву ніяк не могли проскочити, і вона прям дуже якась була нестабільна, нестандартна. Можливо, проблема цієї прірви саме і заключається в тому, що проблема саме в кількості цих тестів. Тому що, в принципі, підход, який тут примінявся, він більш підходить для крупних проєктів, в яких там мають від сотні продажів на день, а тут їх менше. Можливо, це також було цим нюансом, тому що все-таки структура, яка приміняється, да, вона хоч і почергово запускалася, вона оптимізовувалася та інше, але все-таки є ось ці межі, які більш підходять для крупних проєктів, а не для дрібних. Тому що в крупних проєктах також це не просто раз-два і збільшив бюджет, і він масштабується. Там також з'їдається рентабельність, там також є товари з неправильною структурою, там також є товари, які повністю не функціонують, які функціонують та інше. Ось. Т.д. Коротше, дуже цікавий ось проєкт. Реально, він дуже складний в плані цих всіх тестів. Перформанс дуже неактивно реагує на цю всю картинку. Це прям неймовірна кількість, це просто аналізу.
По історії змін, здається, взагалі, ну практично, типу, ну так мало цих змін, можна було їх зробити більше, а ні на чому нема об'ємів тієї аналітики, яка б дозволила, ну, швидше щось змінювати. Тобто, як можна сказати, воно комбіновано з технічними затестами, з тестом перероблення ремаркетингу, з тестом перероблення конверсій, тестування моделі атрибуції, вікна цих конверсій, структури та інше. Тобто результат того, що трішки воно почало вирівнюватися, це умовно результат оцієї всієї комбінованої історії. Можна назвати її кашею, насправді це прям купа тестів злитих. Умовно, зараз ми дивимося на цю картинку в загальному, але прям реально ось тут, ну, ось прям видно, що ця полоса, <laughs> навіть оранжева cost за conversion, вона прям не на 3 дні, а вже на більше і має динаміку до зниження, що дуже мене радує. Тобто навіть якщо я зараз візьму якісь, не знаю, давайте ось перше візьмемо і просто візьмемо тижневку, ну, щоб просто воно там тижневка, видно динаміку. Ну ось реально, ця ціна за конверсію, їй було, ну, настільки важко <laughs> снизити, тобто, наче конверсії нарощуєш, а вони прям <laughs> пряму кореляцію витрат Google це більше витрачав. Мені здається, що все воно одне на одне накладається, ці всі зміни в аїшки, всі ці зміни, які Google робить, їхні баги. Їм треба подбати про те, щоб вони все-таки залишали кваліфіковані кадри в себе на роботі, а не отак раз-два, не хочеш, іди увольняйся. Типу, раніше вони ганялися за цими кадрами, а зараз вони якось посередственно до них відносяться. Можливо, їм код цієї аїшки пише той Геміні їхній, я не знаю, Джеміні, Геміні, хто як називає, поняття немає. Але реально інколи доводиться, ну так, типу, впахатися в якомусь невеличкому аккаунті, в якому не так уже й багато цих продажів, але прям реально інколи здається, що це неймовірна кількість роботи. Тобто це не просто запустив одну РКшку і вона погнала. З цими декількома РКшками прийшов клієнт. Ну, тут ми 27-28 умовно стартуємо цього серпня. Ось клієнт прийшов. Ну, тобто він уже прийшов з якимсь там умовно, ну, не досить прикольним результатом. Ось. Ну, тут, наприклад, видно. Тобто, по відгукам на свій YouTube, типу, ви можете мені написати, це совпадіння, це сезонність, чи ще щось типу такого. Даже якщо сезонність, зараз лампочки акумуляторні не так класно валяться, як це було під час обстрілів, тому, ребята, тут це не працює, генераторів тут теж немає. Ну, тобто, це реально просто результат дохеріща роботи людей, які тут оце впахувалися. Ну, тобто, ну, це купа роботи просто тупо аналізу. Це все результати з кропіткої роботи спеціалістів. Ось такий самовихваляючий кейс, може комусь сподобається, комусь не сподобається, але з гордістю викладу його на YouTube канал. Нехай буде.